Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну, я знаю, всім уже дуже важко. Типа, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ті, хто вже устав, все розуміє. Ну, ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну, конець, понял? Ну, не зупиниться Путін. Не порядку, не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, со словами «Скажи спасибо, що за не 3 дня мы вас помиловали, вы окраина, що ви, бля, навоевались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина, трошечки друге дихання беріть, понял? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.